Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Фаріон. Знову Фаріон, ну, вже не сходить зі всіх ефірів, етерів і Ютуба. В армії зброд, зброд. Є в армії долбойоби, є в армії долбойоби. Якщо в армії немає дисципліни, і люди говорять, як хочуть, спілкуються, як хочуть, посилають, бухають, курять. І не тільки сигарети курять Мальборо чи ще якісь, але і ще щось курять. То це армія чи це зброд? Якщо немає дисципліни, це зброд. Військові, коментарчики ваші.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі. В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.